Добрий день! Сьогодні свято Покрови і День захисників і захисниць нашої вітчизни України. Мене звати Наталія Володимирівна. Працюю я в Бориспільському центрі технічної творчості «Евріка» і веду гурток м'якої іграшки. Сьогодні, діти, ми зробимо ось такого ангела. Він сам буде жовтенький і в руках він тримає блакитне сердечко. Діти, для того, щоб зробити цю іграшечку, нам знадобиться такі інструменти і такі матеріали. Матеріали. Для нас потрібно буде ось така жовтенька і блакитна тканина. Також нитки для пошиву, для оформлення е, е, обличчя нашого ангелочка, ручки, сердечка. От ми з такої, з таких ниточок будемо, е, з такими ниточками працювати. Нам потрібні шаблончики, ангелочка, сердечко, ручка, щоб зручніше було наводити контури іграшечки. Інструменти такі у нас понадобляться олівчики, щоб перенести контури шаблона на тканину, палички, щоб наповнювати синтепон зручніше і, і, і саму іграшечку, ножниці, також і голочки із ниточками, які я вже заправила, щоб швидше було працювати. Так, починаємо роботу. Починаємо з того, що перенесемо контур нашого ангелочка на тканину. Беремо жовту тканинку, накладаємо наш шаблончик, тримаємо міцно рукою, щоб він не рухався. Кладемо так, щоб раціонально виконати, використати тканину, тобто в куточок, і починаємо вводити м'яким олівцем простим контури з виворітньої сторони, контури нашого шаблончика, нашого ангелочка. Ось таким чином. Обводимо акуратно, прижимаємо пальчиком шаблончик до тканини, щоб олівчик не попав під е, шаблончик і щоб не зробив неправильних ліній. Ось так. Тепер ми беремо, відділяємо нашу, наш, нанесений наш контур від тканини. Це у нас виворітня сторона тканинки. Ну, тут не дуже видно, але ми уявимо собі, що перевертаємо основну тканинку на лицеву сторону, кладемо наш, нашу деталь на цю тканинку, так, щоб лицева сторона зіткнулася з лицевою стороною основної тканинки. І знову відділяємо. Відділяємо для того, щоб нам зручніше було потім вирізати наші деталі. Тканинку беремо в сторону, відкладаємо. Тепер беремо наші шпилечки і з'єднуємо, акуратненько з'єднуємо всі детальки, іграшечки, щоб вони не рухалися. Ось таким чином. Голівку приєднали, крильця приєднали. Слідкуємо так, щоб наші шпилечки були всередині іграшечки і потім не заважали, бо ми будемо ножницями вирізати нашу детальки, наші дві, по контуру нанесеному. Ось таким чином. От, з'єднали. Тепер беремо наші ножнички і вирізаємо по контуру. Акуратненько, по лінії, щоб ніде не зробити помилкового надрізу. Акуратненько вирізаємо. Угу. Ось ми і вирізали наші дві детальки нашого ангелочка. Виймаємо тепер шпилечки. Не просто на стіл кладемо, а що ми їх повинні розмістити в гольничку. Виймаємо всі шпилечки. Роз'єднуємо наші детальки. Одна деталька у нас просто буде чекати свого часу. Це буде спинка ангела. А ось на цій детальці ми повинні нанести контури обличчя і ручки нашого ангелочка. Для цього є шаблончики. Ну, очки ми намалюємо від руки, ви всі це, по-моєму, повинні знати і вміти. Тут крапочка, де буде ротик. А ручки ми краще перенесемо при допомозі шаблончика. Так буде і швидше, і акуратніше. Ось таким чином розміщуємо. Одну ручку обвели шаблончик. І друга ручка у нас ось тут буде розміщена. Обвели другу ручку. Теж утримуємо шаблончик, щоб вони не рухались, щоб у нас чітке було зображення. Тепер приступаємо до оздоблення або оформлення нашого ангелочка. Беремо. Спочатку я хочу вишити ручки. Для цього ми беремо жовту гарячу ниточку. Я таку вибрала, захотіла вибрати. Ви можете трошки іншу, як вам кольорова гама, яка більш подобається. Починаємо голочку втикати знизу, для того, щоб вузлик у нас опинився з виворітньої сторони. І шиємо весь ангелочок, і оздоблення, оформлення. Все ми будемо робити стібочком, голка вперед.
От зараз ми шиємо, голка вперед, беремо і шиємо нашу, наш ангелочок. Ось ми й вишили ручки. Тепер ми приступимо до оформлення личка ангела, виш'ємо очки і ротик. Для очок я взяла блакитну ниточку, в нашій кольоровій гамі вибраний, і починаємо шити. Хто вміє голкою назад, я буду голкою назад шити, вишивати очки, той, будь ласка, зробить очки вище шовчиком голка назад. Хто не вміє, нічого страшного, вишивайте просто голкою вперед. Тільки робіть міленькі стібочки і близенько-близенько до шовчика вколюйте голку, щоб у вас була лінія акуратна і суцільна. Ось таким чином вишиваємо очки. Одне очко, а потім друге. Після кожного от очко вишили одне і зразу робимо, не перескакуйте ниточкою, голочкою, вірніше, на друге, а спочатку зробіть закріпочку, відірвіть, відріжте нитку і потім вузлик робите і приступаєте до вишивки другого очка. Так, ось одне в мене вишито. Перевертаємо на виворітню сторону, беремо, робимо закріпочку, підхватуємо стібочок, робимо закріпочку, відрізаємо нашу ниточку і робимо вузлик і переходимо на друге очко. От так, от таким от чином. Також ще раз повторяю, з виворітньої сторони вколюємо тканинку, що вузлик у нас оказався, опинився на виворітній стороні, і вишиваємо друге очко. Тепер вишиваємо ротик, очки у нас вишиті. Я зроблю ротик е, при допомозі французького вузлика. Мало хто ним володіє, ви можете просто взяти тоненьку голочку, бісеринку, рожеву або оранжеву, яку вам подобається, і пришити. Я ж зроблю французьким вузликом. Ось так він робиться. От. І в нас такий цей вузлик трошки нагадує бісеринку, таке акуратненьке ротичок у нас виходить. Обов'язково робимо закріпочку з виворітньої сторони. Не забувайте, що це з виворітньої сторони все робиться закріпочка. Відрізаємо ниточку І дивимося, наш ангелочок уже передня частинка, тобто у нас личко, ручки, все є. Ми вже оформили передню частину нашої деталі, деталі нашої іграшечки. Відкладаємо її в сторону. І тепер приступаємо до виготовлення сердечка. Як ви замітили, сердечко в нас не вишите, воно окремо виготовлене і пришите до передньої частинки нашого ангелочка. Для цього беремо нашу блакитну тканинку. Вона в нас тут двостороння, виворотні сторони. Тепер беремо наш вирізаний, відділений від кусочка тканини наш, нашу детальку, накладаємо знову на тканинку і прикріпляємо її, сердечко маленьке, вистачить одної шпилечки, прикріпляємо її, відділяємо від тканинки основної. Так, це у нас вже можна відкласти. І тепер вирізаємо наше сердечко по контуру, так само, як ми це робили і із нашим ангелочком. Шпилечку сюди посунули, щоб не заважало нам ножничками вирізати. Вирізаємо акуратно по лінії. Так, тепер знову відсунули шпилечку далі від цього місця, де ми ріжемо, вирізаємо наше сердечко. Тепер ми його перекинемо лицевою стороною наверх. Хоч тут і не дуже виразна лицева сторона, вона майже така, як перевертаємо так, де олівчик у нас, щоб він був на виворітній стороні, щоб його не було замітно. Знову скріпляємо шпилечкою. І зараз ми його будемо прошивати. Як ви знаєте, нам, щоб починати прошивати сердечко, ми повинні спочатку поставити отвори, міточки, де буде отвір. Ми його ось тут на прямому участку, такий маленький отвір оставляємо. Дві крапочки поставили, щоб видно було, звідки починати шити. Шиємо ми завжди від отвора. Беремо нашу синеньку ниточку блакитну і між двома детальками вколюємо у другу крапочку, для того, щоб наш вузлик заховався всередину ігрушечки між двома детальками. І тепер голочкою вперед шиємо.
Орієнтуємося на зріз попід краєм, не дуже далеко, але не дуже й близько, щоб не розсатались ниточки. Дошиваємо до крапочки і зупиняємося, бо нам потім потрібно було в цей, буде в цей отвір наповнити сердечко через цей отвір синтепоном. Дошиваємо до крапочки.
Угу.
Ось ми дошили наше сердечко попід зрізом до крапочки, тобто ми вже дійшли до отвора нашого. Зупиняємося і через цей отвір ми маємо наповнити, наповнити нашу, наше сердечко до синтепоном. Беремо маленький і дошили нашу ігрушечку навкруги по всьому контуру до другої крапочки, до отвору, який ось, ось тут у нас буде.
Стоп.
Тепер ми виймаємо наші шпилечки, розміщуємо їх у гольниці, а не на столі, щоб вони у нас не валялись на столі. І тепер наповнюємо наш ангелочок при допомозі синтепону. Беремо також, розпушуємо невеличкі шматочки синтепону, розміщуємо між двома детальками всередину іграшечки. При допомозі палички ми їх далі роз, розміщуємо аж аж. Наприклад, ми будемо голівку спочатку наповнювати. Теж акуратненько, гарненько, щоб всі місця були заповнені, щоб голівка була кругленька, щоб пустот не було. І так маленькими шматочками продовжуємо наповнювати нашу іграшечку, голівку, крильця, в самі дальні кутики ігрушки, іграшки нашої, щоб ніде не було пустот, щоб форма у нас була іграшки гарна і акуратна. Ось так от. Охайна. Так, тепер от ми голівку наповнили. Тепер крильця будемо наповнювати теж невеличкими шматочками. Не беріть дуже великі шматочки синтепону, бо вони будуть зіб'ються в грудочку і будуть видні, і будуть негарні. Тепер наповнюємо крильця, теж самий куточок, ось сюди вверху крильця наповнюємо гарненько. От. Ось так наповнюємо, щоб було наповнення. І далі. Таким чином наповнюємо всю іграшечку нашу. Крильця, одне крильце, друге крильце, животик, спідничку. І так до отвора. Потихеньку наповнюємо, підходячи до отвору. Ось одне крильце у нас вже і наповнене. Таким же чином друге наповнюємо.
Тепер ми беремо, коли ми вже повністю наповнили нашого ангелочка, нашу іграшечку, беремо голку з ниткою, пальчиками тримаємо два, дві детальки біля отвору і зашиваємо його, зашиваємо наш отвір. Так само, як ми й шили, зшивали тим же стібочком голка вперед, зашиваємо отвір. Так, ось ми дійшли вже повністю до, до краю, зашили повністю його. З виворотньої сторони беремо, підхватуємо чуть-чуть тканинки, робимо закріпочку. Закріпочку робимо. І тепер знову, так як і сердечко ми робили, там, де закріпочка, в тому місці вколюємо поряд голочку, голочкою всередину іграшки, всередину іграшечки. І виходимо, де ми захочемо. І таким чином ми заховали нашу ниточку, кінчик ниточки всередину іграшечки. При тканині при самій від-, відрізаємо нашу нитку. Можна взяти ножнички і тут, де у нас трішечки нитки от тріпалися, ми їх трошечки акуратненько підріжемо, щоб вони не торчали. От трошечки в процесі. Якщо робити, можете цей ангелочок робити також із фетра, тоді ниточок не буде цих. Можна із фетра зробити теж. Ну, ось такий ангелочок у нас вийшов. Жовто-блакитний, патріотичний наш український ангелочок.